Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії та пропоную сьогодні надзвичайно смачний рецепт шоколадного печива. До м'якого вершкового масла я додаю дрібку солі, цукрову пудру та жовтки. Білки можна використати для меренгового рулету, в мене є на каналі його рецепт. Можна приготувати омлет або ж додати в оладки. Варіантів дуже багато. І все перемішуємо. Далі я додаю какао і додаю сюди кукурудзяний крохмаль. І гарно знову все перемішую. Розпушувач я додаю до борошна і просіюю все в тісто. Спочатку ложкою замішую, потім одягну перчатки і вже буду замішувати перчатками, тому що маса буде тугенька. Тісто виходить дуже-дуже м'якеньке. Загортаємо його в харчову плівку та відправляємо на 30-40 хвилин до морозильної камери. Беремо одну частину тіста, іншу краще заховати знову в морозильну камеру, щоб воно не розтануло, і натираємо на пергамент. Після того, як тісто ми натерли, розподіляємо його рівномірно по всій формі і притискаємо, щоб воно в нас було однієї товщини. Зверху на тісто викладаємо густий джем або густе варення, щоб не було зайвої вологи, це обов'язково. В мене домашнє варення, тут в мене абрикос та яблучко, і розподіляємо рівномірно по всьому тісту. Дістаємо з морозильної камери тісто, натираємо його і рівномірно розподіляємо по джему. 180 градусів, режим конвекція. 25 хвилин і все готово. Поки печиво ще тепле, нарізаємо його на шматочки. Друзі, воно надзвичайно ароматне, соковите та м'якеньке. Дуже дякую, що сьогодні були разом зі мною. Готуйте, смакуйте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Побачимось! Ось!